Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами гарною новиною. Польща заборонила в'їзд до країни легкових автомобілів, зареєстрованих у Росії. Що буде з такими автомобілями далі? Додивіться відео до кінця та обов'язково прокоментуйте. Адже ваш актив в коментарях багато значить для розвитку каналу. Також ваша підписка та ваші лайки для мене є безцінним подарунком. Тож прошу вас порадувати мене вашою підписочкою та вподобайкою. Заборона на виїзд до Польщі автівок з російськими номерами почала діяти вже з 17 вересня цього року і набула чинності сьогодні опівночі. Міністр внутрішніх справ Польщі Маріуш Камінський заявив, що заборона стосується як жителів Росії, так і інших країн, що переміщаються на автомобілях з російськими номерами. Жоден російський автомобіль не в'їде до Польщі ні в комерційних цілях, ні в приватних. Ось така заява від уряду Польщі. Трохи раніше країни Фінляндії та Естонії заявили, що вже закрили свої кордони для даних автівок. Німецька митниця ще 5 вересня розпочала вилучати при в'їзді в країну у росіян авто з номерами Російської Федерації. І німецькі митники конфісковують такі автомобілі. 12 вересня до заборони приєдналась Латвія та Литва, і митники також вилучають та конфісковують такі автомобілі. Як бачимо, друзі, заборону на в'їзд машин з російськими номерами ввели практично всі країни Євросоюзу, які межують з Росією. Із прикордонних із Росією країн тільки Норвегія, яка не входить до країн Євросоюзу, поки що не приєдналась до обмежень на в'їзд. Єврокомісія роз'яснила, що ця заборона є частиною санкцій проти росіян. Згідно з новими обмеженнями, в'їзд до країн Євросоюзу на автівки, зареєстровані у Росії, розцінюватимуться як заборонений імпорт. Щодо автомобілів, то в Європейському Союзі такі автомобілі вилучали і раніше, і таких випадків найчастіше було на німецькій митниці, тобто вилучали ще до роз'яснень заборони Євросоюзу. Але автомобілі не єдині в списку санкцій для громадян Російської Федерації. Також до списку заборонених увійшли ще ноутбуки, вироби зі шкіри та хутра, напівдорогоцінне й дорогоцінне каміння, фотокамери та смартфони. Санкції з восьмого пакета передбачають навіть заборону на ввезення росіянам валіз, рюкзаків, спортивних сумок, декоративної косметики, засобів для догляду за волоссям та шкіри, навіть звичайної зубної пасти з Російської Федерації. Тепер, наприклад, студенти з Росії, які навчаються в Євросоюзі, мають перетинати кордон без будь-яких особистих речей. У них на кордоні просто все конфіскують. Маю надію, що вилучені авто та заборонені речі російських громадян стануть хоч і незначною, але все-таки допомогою Євросоюзу для відбудови України в майбутньому. Конфісковані речі мають бути використані для посилення обороноздатності та відновлення України. Я всім бажаю тільки гарних новин. А в мене все. До зустрічі!